Перебуваючи на програмі в Іспанії, можна піти на роботу, можна піти на навчання. А саме, програма вас забезпечує курсами іспанської. Якщо ви попросите в них, вони вам знайдуть курси професійні, наприклад, сантехніка, там готельно-ресторанної справи і так далі. Це навіть на нульовій фазі є. До прикладу, взяти наш випадок. Ми, будучи на нульовій фазі, попросили курси іспанського. Вони нам е, знайшли курси один раз на тиждень. Ми приходимо через тиждень, кажемо: ну що один раз на тиждень, це мало, давайте нам ще. І вони нам знайшли курси три рази на тиждень. А це, до речі, хтось закинув свої футболки і шорти. Чого їм? Чого їх носить? Можна закинути. Так, значить, продовжуємо. Вони нам знайшли три рази на тиждень курси. Далі вони запропонували професійні курси. Така фішка, що курси в Іспанії цінуються як і освіта. І іспанці проходять багато курсів, шукають роботу за цими курсами. Більше того, якщо ви пройшли курси якісь професійні, вас відправляють на практику. І часто так буває, що після практики вас на цьому місці і залишають на роботу, тому що вони вас навчили, ну, тобто виховали за своїми правилами і так далі, і хочуть залишити вас. От такі фішки майте собі на увазі. Тобто можна і працювати, і навчатися. Це навіть більше того, програма вас просить про це, підштовхує вас до того, щоб ви знайшли роботу, пішли на якісь курси, вивчали мову. Це взагалі чудово і вас заохочують до цього. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. У мене на сторінці про життя на острові Tenerife, Іспанія.